Вітаю! Сьогодні в нас дуже веселий день. Маю оцих двох хуліганів, билися на вікні. Оцих двох хуліганів сьогодні до мене зайшли в гості. О, бачите їх обличчя. Два таких симпатичних голуби. А ну ти покажися. Покажися, мордочка. А? Ну, голубчики. Їх двох тримаю. Двох. Хулігани. Хулігани. Ну, покажіться, щоб всі люди побачили вас. Все по хаті мені вилітали, так. Ну.